Привіт із Канади! Мене звуть Анастасія, і я вже другий місяць у Канаді. Перед цією подорожжю до Канади в мене було дуже багато питань з приводу того, як і де купити найдешевші квитки, які потрібні документи, що треба робити і так далі, і таке інше. І я бачу зараз на Фейсбуці дуже багато людей задають ті самі питання. І я хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом, своїм лайфхаком, як я шукала квитки з Європи до Канади. По-перше, я дізналася, що найдешевші квитки з Франції та Ірландії. Я знаходилася у Німеччині, Париж був до мене найближчий. До свого телефону я завантажила такі додатки, як Kiwi, Flyscanner і ще якийсь третій. Я не пам'ятаю його назву, але там були шалені ціни, і я не користувалася їм. На Flyscanner я знайшла найдешевші квитки. Я подивилась, як називається авіакомпанія, та перейшла на сайт цієї авіакомпанії. І на сайті авіакомпанії цей самий квиток вже коштував дешевше, ніж у додатку. У мене було дві валізи великі. Коли я до економ-квитка почала додавати ці валізи, це вже виходив не дуже економ-квиток. Я почала на сайті авіакомпанії дивитися інші варіанти, побачила варіант як Еко-преміум, де безкоштовна валіза. Коли я спробувала добавила цей Еко-преміум, додати ще одну валізу, то я побачила, що цей квиток виходить на 10 євро дорожче, ніж економ з двома валізами. Але я ще мала можливість обрати місця у літаку. У мене була пересадка в Монреалі, тобто місця у двох літаках. І я вирішила, що 10 євро того коштує, бо я буду сидіти біля віконця і де захочу. Я купила квиток з цим додатком. Пізніше я вже дізналася, що це не тільки вибір місць, а ще без черги реєстрація у самому літаку. Мене пригощали вином, снеками, подарували мені ковдру, маску для очей, щоб я могла добре спати у літаку. І я вважаю, що воно того вартувало за 10 євро. Далі, інші питання. Як до самого місця, де дешевші квитки, добратися по Європі? Бо зазвичай люди не знаходяться у тому місці, з якого вони хочуть перелітати. Теж мій лайфхак: з Німеччини до Парижу я добиралася фліксбасом. І, як на мене, це найдешевший варіант подорожей по Європі. Ви можете теж завантажити додаток Фліксбасу і подивитись ціни.
Зазвичай по Європі це приблизно 50-60 євро. Ще один момент: чим раніше ви купите квитки на Flixbus або на літак, тим дешевше вони будуть вам коштувати. Я думаю, ви це саме знаєте, але чому б не згадати про це? Інакше питання в мене було по безвізу. Мій безвіз в Європі закінчився. Я переживала з приводу того, чи випустять мене до Канади. Я почала питати у людей, і в жодної людини не було ніяких проблем з цим, всіх випустили, бо насправді Європа переповнена, і вони раді, коли хтось уїжджає з Європи. Друге питання: деяким людям не поставили штамп про те, що вони покинули зону Євросоюзу. Я не знаю, можливо, в майбутньому будуть якісь проблеми з цим. Особисто мені цей штамп поставили, все добре, ніхто нічого не пред'являв мені ніяких претензій з приводу того, що а чому зараз я улітаю, а не раніше. Все пройшло дуже добре. Інакше питання було, а які ще потрібні документи в аеропорту Канади, що треба з собою брати і таке інше. Окрім паспорта з візою, вам ще потрібно взяти з собою лист, який ви мали отримати від канадської імміграційної служби. Це лист, там таке написано, покажіть його в аеропорту офіцеру. Я думаю, ви, якщо отримали візу, ви маєте цього листа, роздрукуйте його, тому що в мене його питали. Але також я знаю, що не всіх питають цей лист і часто не задають цих питань. Потім питання по пересадці в Лондоні. Я знаю, що багатьох людей, ну як багатьох, не багатьох, деяких людей розвертали і не пускали. Бо інколи, щоб пересісти в Лондоні, вам потрібна транзитна віза. Я навіть не хотіла заморачуватись цим питанням, шукати якісь правильні перельоти, переживати потім, що мене розвернуть і так далі. І я не рекомендую вам робити цю пересадку в Лондоні. Квитки з пересадкою в Лондоні і без пересадки в Лондоні зазвичай мають ту саму ціну. Тому я вважаю, що це зайве пересаджуватись, турбуватись, що вас розвернуть, бо деяких розвертають. І ще те, що я хочу розказати вам, у першому аеропорту Канади ви маєте отримати ваш work permit.
І якщо ви летите кудись далі, будь ласка, виберете квитки на пересадку, щоб у вас був додатковий час. Бо інколи отримання work permit займає півгодини, інколи 8. Це залежить від того, скільки іноземців приїхало саме зараз до цього аеропорту. Особисто у мене отримання work permit зайняло близько години, але я знаю, що теж багато випадків, коли українці не встигали отримати work permit та пересісти на інший літак. Інколи авіакомпанія давала безкоштовні квитки на другий літак, а інколи ні. Тобто підстрахуйте себе і візьміть пересадку з більшими годинами. Я підстрахувалася і взяла різницю пересадки 6 годин. Так, для мене це було занадто, бо я за годину отримала, але я 5 годин гуляла спокійно, не переживаючи, що мій літак улетів і що мені робити далі. Я сподіваюся, що мої рекомендації були вам корисні. Якщо ви маєте інші ідеї, як зекономити по перельоту в Канаді, діліться вашими лайфхаками. Дякую за увагу. Bye! Я хочу ще дещо додати. Перед своєю подорожю до Канади я шалено ж хвилювалася. І те саме я зараз бачу на Фейсбуці. Люди дуже хвилюються, особливо жінки. І я можу це зрозуміти, бо я була така сама. Це страшно, це велика подорож в нове невідоме життя. Але якщо ви заздалегідь підготуєтесь, запишете ваші запитання, питання, знайдете відповіді на них, підготуєтесь добре до цієї подорожі, то вона і пройде дуже комфортно. Я вам кажу це з особистого досвіду. Моя подорож до Канади пройшла надзвичайно легко, надзвичайно комфортно. Я реально навіть не очікувала такого, все було набагато краще, ніж я могла уявити. І коли я приїхала до Канади, що мене теж дуже порадувало, це посмішки. Канадці дуже привітливі і добрі люди. Будь ласка, не панікуйте, не хвилюйтесь, все у вас буде добре в вашому новому житті. Успіхів!